Привіт, любі! Ви на каналі Stretch Zona, і сьогодні у нас дуже кайфова руханка. Давайте починати. Ставимо стопи на рівні з плечима, таз підкрутили, плечі розкрили, маківкою тянемось догори і робимо вдих, коліна м'які, стаємо на носки і видих донизу. І ще повільний вдих, налаштовуємо себе на руханку і видих. І ще вдих. І опускаємо лише руки, видих. Є, робимо нахили головою, розминаємо шию. Почергово тянемось вухом догори. Пам'ятаємо, що інше вухо з плечем не торкається, в нас тут відстань. Поїхали. Один. Два. Плечі тиснуть донизу. Три. Чотири. П'ять. Супер. Шість. Пальці теж натягнуті. Сім. Все тіло працює. Вісім. Дев'ять. Десять. Зафіксували голову по центру, розташували долоні на маківку і з цього положення малюємо хвилю наперед. Ми опускаємо почергово голову, шийний відділ, грудний, поперековий, пом'якшуємо коліна, тиснемо ліктями вниз і далі поштовхом стоп ми виштовхуємо себе, підіймаючи знову ж таки поперековий відділ, грудний, шийний і розкрили грудний відділ. Зверніть увагу, поперек ми не прогинаємо, поперек зафіксували, ось, розкрили груди на повну. Тобто робимо вдих на округлення, опускаємось донизу і видих, виштовхуємо себе стопами, тиснемо ними в килим і розкриваємо грудний відділ. Є. Поїхали. Вдих. Чудово. І виштовхнули стопами видих. Повільно, не поспішаємо. І ще. Вдих. Коліна м'які, спинка кругла. І видих. Виконуємо в своєму комфортному темпі. І ще вдих. Розводимо лопатки, розвантажуємо спину. Видих, звели лопатки. Є. І ще два. Вдих. Опускаємось повільно, не поспішаємо. І видих. І ще. Вдих. Тягнемось вниз. І повільний підйом. Видих. Є. Поставили стопи ширше плечей. З цього положення ми опускаємо лікоть до коліна, тягнемось і видих. Виштовхнули себе догори. Ми знову йдемо такою хвилею. Донизу стікли, як капелька, і видих, піднялись. Тобто вдих і видих. Поїхали. Вдих, видих. Один. І ще. Два. Супер.
Три. Ліктем тянемось догори. Чотири. Не забуваємо поштовх стоп. П'ять. Угу. І підіймаємось. Шість. Супер. Сім. Відчуваємо, як розтягуються наші бочка. Вісім. І поштовх стоп. Дев'ять. Збільшуємо цим самим розтягнення. І десятий є. Розвели носки в різні сторони. І з цього положення ми присідаємо в пліє. Вдих донизу, видих стали. Спинка рівненька. І видихаємо. Один. Два. Відводимо таз злегка назад. Три. Супер. Чотири. П'ять. Відчуваємо роботу м'язів. Шість. Сім. Ще. Вісім. Дев'ять. І десятий. Опускаємо руки. Розворот в іншу сторону. Робимо невеликий крок ніжкою назад і виходимо у випад. Зверніть увагу, коліно над стопою і таз ми не завалюємо. Тримаємо нейтральне положення. Ось дві мої клубові кістки. Я не розвертаю таз, я фіксую його наперед. Так само ми не просідаємо в тазу, ми навпаки його хоп і підкрутили. Відчуваємо розтягнення передньої поверхні задньої ноги. Підняли руки догори, стоїмо і невелика пружинка. Руки тягнуться вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Якщо попереду ліва нога, отже ми залишаємо праву руку. Іншу опускаємо донизу і правою рукою тянемося вгору. Дихаємо глибоко. п'ять, чотири, три, спинка рівна, два, один. Опустили руку, приставили стопу до стопи. Зміна так само на іншу. Невеликий крок назад, руки вгору. Стоїмо і невелика пружинка. десять, дев'ять, вісім, сім, хорошо. п'ять, чотири, три, два, один. Так само зафіксували стопу, протилежна рука залишається, тягнеться вгору. Дихаємо глибоко, розслабляємось, відчуваємо розтягнення. В цей же час все тіло в нас працює. Ще три, два, один. Підняли руку догори, приставили стопу та опустили руки. Є. Фіксуємо зараз опір на одній нозі. В цей час підставляємо іншу є і фіксуємо коліно біля грудей. Дихаємо глибоко. П'ять, Чотири. Нагадую, таз підкручений, без прогина такого. Ось, зафіксували. Три, два, один. Опустили. Зміна на іншу. Тримаємо координацію. Дихаємо глибоко. Повільно. Є. Чотири, три, два, один. Опустили. І тепер підіймаємо п'яту і підводимо її до сідниці. Зверніть увагу, знову ж таки, ось в такому положенні ми не стоїмо. Таз підкрутили, зафіксували нейтральне положення тазу, коліно до коліна і п'яточкою тиснемо в сідницю. Угу. Розкрили грудний відділ, відчуваємо розтягнення передньої поверхні стегна. Дев'ять, вісім, хорошо, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Відпустили, зміна на іншу. Приставили. Коліно до коліна, таз підкрутили, плечі розкрили. Десять, дев'ять, тримаємо координацію. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Переходимо з вами до розминки сідниць. Для цього ви можете взяти стілець, можете е, зробити опір на стіну, на шафу, на будь-що. Можете виконувати навіть без додаткового опіру, якщо у вас дуже добре розвинена координація. Отже, фіксуємо опір на одній нозі, коліно одразу згинаємо і ставимо стопу перед цим коліном. Опускаємо таз, тиснемо сідницями назад. Є, відчуваємо розтягнення по зігнутій нозі. Є. Сідничка, опускаємо корпус як можна нижче. десять, дев'ять, вісім, сім, хорошо, шість, п'ять. Повинні відчувати розтягнення сідниці. Три, два, один. Є. Зміна на іншу. Так само фіксуємо стопу перед коліном і відводимо таз назад. Шию не задираємо. Опустили донизу. Від маківки до куприка одна пряма лінія. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Припідняли корпус, чудово розташували стопа на рівні із плечима. І ще зробимо невеликі перекати. Стаємо на пальці, на п'яти. Відриваємо почергово так само пальці і п'яти. Тобто переводимо вагу свого тіла. Поїхали. Десять. Дев'ять. Як можна вище на носки. Вісім. П'ятими, при цьому не б'ємося. Сім.
Шість, спинки рівні. П'ять, чотири, три, два, один. Є. Робимо повільний вдих, опускаємо корпус, підіймаємо, стаємо на пальці ніг, видих вниз. І ще повільний вдих. І видих, опускаємо лише долоні. Зводимо стопи, розводимо руки і похлопали. <laughs> Чудово! На цьому наш короткий комплекс закінчено. Якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть коментарі і підписуйтесь і на YouTube, і на Instagram. До зустрічі!